Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. На зйомку цього відео я насправді вже чекала, бо дуже хочеться поділитись з вами своїм прочитаним січня, адже це місяць, який виявився дуже крутим на знахідки. Я прочитала 6 книжок, майже 7. А сьогодні я розповім детальніше, і вони мені дуже сподобалися. Ну, звісно, є якісь фаворити, а є те, що сподобалось менше, але загалом у мене немає негативних вражень від книжок, і це не може не тішити. Тож у сьогоднішньому відео вас чекають розповіді про книги, які дуже різняться між собою, але які всі мені сподобалися. Поїхали! Ще малесенький відступ, який я забула зробити, що я задоволена кількістю прочитаних мною книг у січні. Насправді, майже 7 книжок для мене це дуже класний результат, враховуючи, що це був січень, і сподіваюся, що так кожного місяця мені вдасться читати. І однією з перших в першому місяці 2024-го я прочитала книгу Оксани Негрич «Гінекологія без страху. Все, що варто знати про інтимне здоров'я». Мені цю книгу надіслало видавництво «Віхола». Я насправді дуже люблю серію «Наукпоп», ось цю біленьку, яку ви бачите завжди на фоні від Віхоли. А це книга, яка я взагалі не думала, наскільки вона мені сподобається і наскільки практично я одразу зможу її застосовувати. Загалом ця книга такі основи основ, все, що варто знати про гінекологію будь-якій жінці. Тут немає якихось далеких-далеких заглиблень у якісь складні теми. Тут саме основи – це про менструацію, про контрацепцію, про трішки там про гормони, про овуляцію і от такі якісь основні речі дуже просто і дуже легко і без зайвої води описує нам наша фахівчиня у цій книзі. Сторінок тут небагато, і це мене навіть трішки засмутило, бо, мабуть, мені хотілося ще більше і більше тем у цій книзі. Насправді, чимало інформації з цієї книги мені вже було відомо, але я не відчувала це якимось мінусом при її прочитанні, бо вона тут дуже добре структурована, і я наче щось дізналась нове, а щось повторила вже те, що знала, і мені дуже хороший пазл склався в голові. І ось на початку січня я вирішила зробити чекап організму, в тому числі піти до гінекологині, і насправді ця книжка мені дуже допомогла здобути більше впевненості, оскільки тут наша авторка описує також, які, наприклад, аналізи не потрібно здавати, вони не мають сенсу. Це я, грубо кажучи, від себе просто викачка грошей. І, на жаль, у мене в житті торік була така ситуація, коли просто я здавала якісь зовсім-зовсім непотрібні штуки, хоча в мене не було ніяких показань до цього, витратила купу грошей у приватній клініці, а результату ніякого з того не було, ну, бо це все було без сенсу, знаєте. І коли після прочитання цієї книги цьогоріч я вже йшла на чекап, то я вже була з якоюсь такою спокійною душею, я знала, що мені, якщо запропонує лікарка, я буду в неї уточнювати, можливо, відмовлятися. Я знала, що точно потрібно зробити, що потрібно там здати, пройти. І це було дуже класно, це справді прикольно бути такою озброєною знаннями, і набагато спокійніше я себе почувала. Тож, я думаю, що ця книга – це класний нонфікшн, який варто прочитати жінкам, аби краще розуміти свій організм і бути обізнаною щодо свого здоров'я. Так, якщо ми вже почали з хорошого, то й продовжимо тим, що мені дуже сподобалося з прочитаного в січні, і це «Під скляним ковпаком» Сильвія Плат. Я навіть помічала щось у цій книзі. Таке трапляється раз у ніколи. Бо книга справді чудова. Я то не могла її придбати, оскільки її не було в продажі і продавала за шалені гроші. А як тільки вона вийшла передруком в ВСЛ, я одразу її замовила. Потім вже коли отримала, то наче постійно відкладала її прочитання, бо я думала, ну ні, ну вона занадто депресивна, вона занадто депресивна. І так і є. Але не потрібно її відкладати, потрібно брати і читати цю неймовірну книгу. Вона мені дуже сподобалася, насправді це щось таке, що немає якогось шаленого, швидкого сюжету взагалі. Якщо ви полюєте за сюжетами, то ця книга не те, що вам потрібно. Ця книга, вона дуже особиста, вона насамперед про почуття, вона насамперед про емоції, вона насамперед про пошуки себе, які, на жаль, як і в реальному житті, часто не одразу вдаються. За сюжетом наша головна героїня виграє конкурс для стажування у модному глянці в Нью-Йорку. І, здавалось би, чого ще можна хотіти на той момент цій дівчині, але вона відчуває себе під скляним ковпаком, а вона страждає на депресивний розлад, який дуже погіршує її життя. Світ дуже часто вона відчуває як жорстоким для неї, складнощі виборів постійно ходять по стопам за нею. І це напівавтобіографічний роман про нашу авторку, яка переживала щось схоже в своєму житті. Якщо ретроспективно оцінювати, то зараз фахівці кажуть, що у неї був саме депресивний розлад, але тоді, тут у нас описується Америка 1950-х, депресивний розлад лікували в тому числі і шоковою терапією. Я думаю, що цю книгу варто читати. Ця книга зачаровує своєю поетичністю, вона просто... Ти наче захлинаєшся почуттями цієї головної героїні. Я так це відчувала. Водночас я б не рекомендувала читати цю книгу людям, які страждають на депресію прямо зараз, оскільки вона, я думаю, буде занадто складною. І ще кілька слів про те, що тут насправді наша головна героїня, вона така смілива у своїх висловлюваннях, їй не подобається патріархальний устрій, вона, до прикладу, не хоче виходити заміж, а на неї тисне те, що у неї була можливість вийти заміж за, як багато хто вважає, хорошого хлопця. І загалом у неї такі дуже прогресивні на той час і сміливі думки та ідеї, і це також на неї тисне, і цей жорстокий світ її придушує у тих ролях, які він хоче їй насадити. До речі, варто зазначити, що ілюстрації, вони настільки сильно підсилюють все, що написане, вони настільки доречні і неймовірні. Ця книжка побачила світ вперше за кілька тижнів до самогубства авторки Сільвії Плат, і це її єдиний виданий роман, який, власне, вважають класикою. І те, що, власне, мені не сподобалося у цій книзі, це кінцівка. Вона для мене не завершена. Тут, власне, відкритий фінал. І мене це дуже, дуже роздратувало в кінці. Мені так хотілося, щоб нам дали якийсь конкретний кінець. Хотіла сказати щось інше, але це, мабуть, було спойлером. Загалом ця книжка дуже-дуже депресивна, але вона має в собі якісь такі промінчики світла. Не думайте, що це суцільний морок, які говорять, що ти зможеш це подолати. Так, потрібно прикладати багато зусиль, але оцей Промінь світла є все-таки. Так, далі у нас іде Кінг. Нарешті я повернулася до прочитання книг Стівена Кінга. Тут у нас короткі тексти зібрані у збірці «Якщо кров тече». У нас 4 його повісті і, власне, одна одноіменна з назвою збірки «Якщо кров тече» також увійшли повісті «Телефон містера Рерігана», «Життя Чака» і «Щур». Мені сподобалась ця збірка. Вона була не надто жахливою <laughs> в плані таких дуже огидних моментів чи щось такого, що мені не подобається. Але вона була інтригуючою, вона швидко, оскільки це повісті, мені сподобалося швидко погружатись в сюжет Стівена Кінга, швидко з нього вибиратися. Класно. Я думаю, що я ще буду читати короткі тексти Стівена Кінга, мені справді сподобалося. Тут так чи інакше у кожній з повістей автор намагається говорити про смерть, і йому це з різних ракурсів, власне, вдається. Тут також всі ці повісті для мене перегукуються, точніше не всі, а перших дві між собою перегукуються такими шкільними дискотеками, ось таким вайбом. В цій збірці немає повістей, які мені зовсім не сподобалися, але є ті, які сподобалися більше, зокрема, і «Якщо кров тече» мені справді сподобалося і сильно захопила у вир своїх подій. Тут йдеться про кореспондента, який приїжджає на вибух у школі та розповідає про все, що відбувається. І цей телесюжет бачить одна приватна детективка, якій чомусь дуже сильно не подобається цей кореспондент. Вона починає його підозрювати у чомусь, сама до кінця ще спершу не розуміючи у чомусь, але починає розслідувати і розслідувати і розслідувати. І ось в процесі пошуку інформації, який насправді дає не дуже багато, до нашої детективки звертається літній чоловік, який каже, що він може дуже багато чого розповісти про цього кореспондента, але не називає його кореспондентом, а істотою, яка видається за людину. У січні я також прочитала Агату Крісті, її «Гру дзеркал». Купила дуже спонтанно цю книгу, не покладаючи на неї якихось особливих сподівань. Мені подобається читати час від часу книги Агати Крісті, вони такий простий відпочинок для мозку, який ще й чудово написаний, як на мене. Отож, у цій книзі у нас є головна героїня, наша одна з детективка Міс Марпл. Мені подобається більше книги з Міс Марпл у Агати Крісті. Мені подобається характер цієї детективки.
Але тут насправді вона була не в найкращій своїй формі. Книга мені, мабуть, найменше з усіх, що я читала у Агати Крісті, сподобалася. Якось і міс Марпл не була дуже яскравою, і як вона розслідувала злочин, що відбувся у цій книзі, мені було якось доволі тьмяно. І ще мінусом цієї книги для мене є те, що мені не подобалися персонажі-персонажки. Вони якісь для мене були дратуючі, багато хто з них, і вони якісь такі були дуже хаотичні для мене. Це добрий відпочинок, але точно не найкращий взірець того, що є у цієї всесвітньо відомої авторки. Власне, тут розповідається про всі події відбуваються в будинку, який перетворили на притулок для малолітніх, неповнолітніх злочинців. Так, доволі дивна локація. В цьому будинку живе давня подруга нашої міс Марпл, і ось нашу детективку попросила ще інша їхня подруга приїхати туди, бо вона відчувала, коли була в тому будинку, що чекають якісь трагічні події. І так і трапилося, трагічні події трапилися, але наша міс Марпл їй вдалося розв'язати цю секретну гру. Ще чим мені не сподобалася ця книга, це те, що в процесі прочитання я здогадувалася, що трапиться наприкінці. Так, далі книга, яку я насправді прочитала першою в січні, це в нас «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят» від Дар'ї Анцибор. Я прочитала цю книгу, власне, починала читати, якщо мені не зраджує пам'ять, у грудні, і дочитала у січні. Зараз то вже не актуально, звісно, <laughs> розповідати про цю книгу особливо, але, можливо, вас зацікавить, ви собі придбаєте її на наступні новорічно-різдвяний період, на наступний. Тут в нас такий путівник по новорічно-різдвяних святах. Як обіцяла нам анотація, ця книга має легко та просто розказати нам про те, як виникли, як формувалися, які існували традиції на Різдво та Новий рік на теренах України. Загалом книга мені сподобалася, вона справді пояснює багато чого. Вона тут пророблено дуже багато роботи авторкою, і це відчувається. Тут авторка добре розповідає, як традиції зазнавали в Україні впливу пропаганди. Останній розділ книги мені взагалі дуже сподобався. Це про там радянський період вже, і тут, власне, була концентрація саме на українських традиціях. А ось початок книжки мене дратував, я читала і я вже думала, ну коли ми повернемось до України? Звісно, я розумію, що витоки там ялинки умовної, вони не з'явились, не народились в Україні, тому не можна говорити тільки про контекст України, потрібно зрозуміти, звідки воно прийшло до нас, і тому потрібно говорити про світовий контекст святкування новорічно-різдвяних свят. Але мені того було забагато. Мені здавалося, що це все можна вмістити в якусь дуже коротку вижимку і повернутися назад до України і розповідати саме про наші звичаї та традиції більше. Тому початок книги, він мене відштовхнув, мені навіть якось не хотілося в якийсь момент читати. Потім вже середина та кінцівка мені сподобалася значно більше. Мало не забула вам розповісти про книгу, яка мені також сподобалася. Я її прочитала у січні, це Люба і Джіавелли або «Феміністичний маніфест у 15 пропозиціях». Книга, яка дуже коротесенька, там сторінок 100, мабуть, якщо я не помиляюся. Власне, ця книга, вона виникла з листа до подруги. Отож, наша авторка – це феміністка, яку її подруга перед народженням доньки попросила дати поради, як ж мені виховати доньку не оповитою стереотипами, а феміністкою з правильними цінностями. І ось наша авторка відповідає своїй подрузі в 15 пропозиціях до неї, що ж вона може порекомендувати. Насправді вона підходить дуже з таким трепетом до цього завдання, і це дуже відчувається, читаючи цю книгу. Потім, власне, вона упорядкувала в, власне, книжку ці поради своїй подрузі. І книжка вийшла дуже, дуже концентрованою, дуже насиченою на класні поради і цінності. Насправді цю книжку можна просто так брати будь-яку цитату. Мені дуже сподобалося, як стисло, лаконічно і дуже водночас емоційно правильно підсилено викладає свої думки авторка. Якщо ви хочете зрозуміти, що взагалі являє собою фемінізм, і якщо, можливо, у вас є такий запит, як у подруги нашої авторки, то ця книжка вам точно потрібна до прочитання. Насправді, все, що вона писала у цій книзі, мені вже було відомо, там це є частиною моїх цінностей. Попри це, мені книга все рівно сподобалася, бо вона була дуже... Вона наче теж допомогла мені дуже структурувати все в голові. І остання книжка січня, яку я ще дочитаю На момент, я думаю, вже як вийде це відео, я сьогодні, думаю, її дочитаю, бо в мене тут залишилося ось стінки, тому вирішила також розповісти про неї в прочитаному, тут там менше 20 сторінок. Це «Імперфекціоністи» Тома Рахмана, не знаю, як правильно робити наголос, від Фабули. Це була моя, ну, за останній час найбільш імпульсивна покупка. Я просто, я не знаю, як так трапилося, що я взагалі придбала цю книгу. Насправді я вам розкажу, як трапилося. Я просто зайшла в телеграм-канал, каналі «Непозбувний книгочитун». Його авторка виклала свій дуже хвалебний, дуже хвалебний відгук на цю книгу. Я його прочитала і зрозуміла, що мені терміново потрібна ця книга. І одразу в той же ж момент її замовила. <laughs> Ось так трапилося. Чому я зрозуміла, що ця книга мені дуже потрібна? Тому що тут йдеться про журналістику, а саме про друковану газету. І я працювала у друкованому виданні, і це дуже класні спогади, дуже класні роки, які дуже багато чого дали мені у житті. І насправді мені оця анотація про те, що в епоху інтернету газета занепадає, але є все рівно люди, які продовжують працювати та вірять в цю ідею. І мені це дуже сподобалося, мене дуже захопила така тематика. Ось таке в мене було уявлення. Насправді ця книга – це така збірка коротких оповідань про працівників, працівниць цієї газети. А також тут є сторінки з історією створення, власне, самої газети. І тож це таке, ці сторінки, вони курсивом написані. Ось, а все інше звичайним шрифтом, і тому добре зрозуміло, що де. Загалом, власне, задумка цікава. Класно, наче ти поринаєш на кілька днів у життя тієї чи іншої людини, яка працює у газеті. Оці вставки, власне, про саму історію газети мені часами здаються нуднуватими, як і самі оповідання. Вони, загалом ця книга мені сподобалася, але це, ну, дуже легке чтиво. Так, звісно, воно й не претендувало бути якимось глибоким романом, але я все-таки очікувала чогось кращого. Я не можу сказати, що я не рекомендую цю книгу, я її рекомендую. Вона з неочікуваними розв'язками цих коротких оповідань. Дуже часто мені, я така, ого, нічого собі, взагалі не думала, що так завершиться. Автор наче обрубує просто всі сюжети, такий, ага, так порубаємо, порубаємо, все, кінець. Думайте далі, що хочете. І це прикольно, це подобається мені у цій книзі.
Але часто історії занадто прості, іноді вони мені просто не відгукуються, бо тут описано різних статусів, вікових категорій і всякого такого людей, якісь мені більш ближчі, якісь менш ближчі. Я очікувала, що тут буде більш зв'язний сюжет, а це справді більше мені нагадує збірку таких оповідань, які місцями кумедні, а місцями сумні. Але насправді більшість з них вони про таких людей, які наче втратили свої амбіції, переживають дуже багато такого сумного в своєму житті, вони місцями знедолені. Ну ось і все. Це всі книги, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Класне прочитане січня у мене вийшло, дуже розмаїті книжки, але кожна по-своєму мені чомусь сподобалася. Я дякую вам за перегляд та чекаю вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, що найкраще, найгірше ви прочитали у січні, скільки вам загалом вдалося прочитати книжок, чи задоволені ви тим, що прочитали. Тож, до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну ви ж не забули поставити лайк, написати комент, підписатись на канал, якщо ще не були підписані. Я чекаю!